Христос воскрес, дорогі брати та сестри! Сьогодні у нашому проєкті «Слово, що єднає» ми читатимемо Євангеліє від Іоана, восьмий розділ з тридцять першого по сорок другий вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до Нього: «Якщо ви будете перебувати у Слові Моєму, то ви істинно мої учні, і пізнаєте істину, і істина визволить вас». Відповіли йому: «Ми нащадки Авраама, і нікому ніколи не були рабами. Як же ти говориш, вільними станете?» Відповів їм Ісус: «Амінь, амінь, кажу вам, кожен, хто чинить гріх, є раб гріха. Раб же не перебуває в домі вічно, син перебуває повік. Отже, якщо син вас визволить, то справді вільними будете. Знаю, що ви нащадки Авраама, однак шукаєте мене вбити, бо слово моє не вміщається у вас. Я говорю те, що побачив у Отця мого, і ви робите те, що бачили у Отця вашого». Відповіли вони і сказали йому: «Отець наш Авраам». Говорить їм Ісус: «Якби ви були дітьми Авраама, то робили б діла Авраамові, а тепер шукаєте мене вбити. Чоловіка, що сказав вам істину, яку почув я від Бога. Такого Авраам не робив. Ви робите діла отця вашого». Тоді сказали йому: «Ми не від любодійства народжені, одного отця маємо, Бога». Сказав їм Ісус: «Якби Бог був Отець ваш, то ви любили б мене, тому що я від Бога вийшов і прийшов». На цьому все. Божого благословіння, на все добре.